Я вам скажу, з тими сонячними панелями, то як алкоголізм. Хочеться більше, хочеться ще. Ото бачите, спочатку я хотів обрізати куски труби, що торчать. Потім думаю, а чого я її буду обрізати, як я можу докупити кусок труби, доварити і туди поставити ще одну панель. І аналогічно з другого боку. І в мене вийде повноцінне поле зимове на вісім панелей. І відповідно в гаражі вже появилися дві панельки, і вони чекають того, щоб їх перевезли на балкон. Там стоїть теплонасос недороблений, але я не знаю, чи я в тому житті встигну його переробити. Є готово з відкосами. Крайні отвори просверлені. Там я ще вже не дотягнусь сверлити, там тільки закрутити. То якось зроблю. Залишилось то позачищати завтра на сонечку і, і пофарбувати. Ну і ще дві панелі волочити. Трохи так через сраку. Ну, але, як то казали, за ті гроші гріх жалітися. Все, до зими готовий. Маю тепер вісім панелей. Вчора лело, зараз буде теж лело. До обіду на сонці встиг зачистити, знежирити, пофарбувати. Пульвером залізти шансів нема. Відповідно, валиком маленьким заліз, позамальовував, поправив старе. Тут бомба. Можна буде, як буде відповідна погода, потрохи витягувати панелі. Ще сюрприз мені залишив, але то не дядько Юра, то, то доля. Не знаю, чи бачите, тріщина. Пішла тріщина по панелі. Так вона пішла аж донизу. Серпоподібна, ось так пальцем покажу, як вона пішла. Опа, і туди. Причому пішла вона тільки знизу, нижнє шкло. Верхнє шкло ціле. З одного боку це ризик, бо може, в принципі, пробивати десь щось. З другого пес його знає, поки буде стояти. Але, по суті, по пандос прийдеться міняти панель. Звідси не видно нічого, звідси скло ціле. Відповідно, якось так склалося, що воно трісло. Чи через кріплення, чи десь стукнули, хто знає. То ніхто не дізнається, не буде знати точно. Отаке. Чуєте, бачите, там таке о чорне, така чорна цятка. Якраз від неї починається тріщина вертикальна і йде горизонтально вправо-вліво. То я думаю, а чи не ця цятка якраз і є точкою, куди попала іскра, жаринка, кусочок металу, і якраз воно то все попердолило. Ну, але то не точно. І тільки я встиг помитися, воно чуть підсохнути, пішов дощ. Ну, хоч щось повезло, хоч щось добре. Цікаво, як та тріснута панель себе буде вести. Зловив альпініста, зараз буде лізти, заглушки вже поставив, панель витягнули, тягнули з торця, там де альпініст стоїть, тому що класичним методом не вдалося, бо відкос є. І нема другому як зловити. Ледве витягнули, бо тут ще всякі шнурки для білья, Всяка ерунда. Коротше, було весело, тяжко, чуть поцарапав фарбу балкона, треба буде підмальовувати. На два гвинта ближніх вже наживили. Тепер будемо дивитися, що в мене там вгадав, не вгадав з нижнім і верхнім болтом. Альпініст молодець, систему має добру, а от мотузки доброї немає. Трохи мені страшно, я йому ще страхівки ніякої не зробив. Ну будемо надіятися, що на той раз повезе. І туди от в дальній кут він буде лізти, щоб попасти. І закрутити гаєчку з шайбою, гаєчку з шайбою і болтиком. Верхній, може би, ще й я попав, якби там ідеально був гвинт, а він не ідеальний. А от нижній, отам внизу, то вже без альпініста ніяк. Барабан на дробь. Подай собі по довжині і можеш стати на відкос, якщо тобі зручно буде.
Тримай.
Назад. Все, вже зробив.
Так.
Мотузку треба підігнати по довжині.
Угу. Тримай мене, кажу.
Та тримаю тебе, куди ти тут полетиш?
За систему тут десь.
За систему його тримай, блін.
Але не за оці штучки, вони дорогі.
За горобчика тебе зараз тут вхоплю і буду тримати, точно не відірветься.
Не треба.
Як там дядько Максим казав, і міцно тримайте свого горобчика. Тільки мені вже за три роки перегляду не зрозуміло, як міцно і як довго його треба тримати. Є запасні шайби, є запасні гайки. Пробуй гінекологічним способом, тобі її треба наживити.
Шайбу.
Наступна шайба на...
Гайку, а не шайбу.
Га... Ти вже? Не загубив ні одної, вже я дві гайки кину. З гайкою буде тяжче. Пам'ятай, в яку сторону її крутити. Єйко, то тато придумав, блін. Так, та будемо пробувати на камеру, вже як впаде, бо втомлені і останнє, то щоб хоч було гарно. Коротше, треба виважити панель назовні, поставити на кронштейн, тоді я до краю не дотягнуся, за верх і за бік опустити до рівня. І тоді малий пропхає одного гвинта. Відповідно, на ньому вивішуємо, воно впреться в змонтовані панелі, а далі ми вже свобідні і можемо кріпити три інші гвинти. Готовий? Давай, поїхали, блін. Так, мені треба, щоб ту панель вивішати спочатку за шнурок. Блін, вона тяжка. Добре.
Постав, віддихни собі.
Поставив. Так, а далі її треба буде опускати. Опускаємо по куту панелі, щоб ми не розбили. Вище, пішла донизу. Добре, опускай. Опускай. Ще. Поставили, є. Гарно. Так, ти знизу маєш підлазити.
Так, стримаю.
Як тобі знизу підлізти?
Я тут є, от.
Готовий?
Зараз, секунду. Так.
Так, а чи я готовий? Я не знаю, чи я готовий і як я маю бути готовий. Так, спочатку мені її треба покласти, тобто виставити далі.
Оп, переношу масу. Є. Оп, нема. Блін. Тяжко. Вирівняв. Опускаю.
Лівіше.
Чекай, ще далеко лівіше.
Добре.
Ще дуже далеко. Фу, дядько в шоці. Є?
Вище.
Та де ж вище, нижче може.
Ну, попробуй вище.
Пробую.
Добре, попробуй. Є.
Є, стоп. Фу, пускай. Шайба гайка, давай. Подавай. Застарий я вже для таких маніпуляцій. Ну, але партія сказала, ми робимо. Краще так, ніж алкоголізм. Шайба стала, тепер гайку. Це тяжко зробити навіть тут, де є доступ. А на дальніх рубежах це взагалі весело. Гаси ту січкарню. О, дав роботу старшому. Йому вже по віку пора під спідниці лазити, хай тренується. Буде мати треновані руки, буде знати, в яку сторону крутити, де нажимати, як наживляти. В тяжкодоступних місцях. Коротше, хай вчиться. О, получилося? Закрутив на помацки свій перший болт. Сьогодні тато буде пити. Я дивитися на ту роботу, точніше халтуру зранку. Що я бачу? Ну, виступи легенькі полишалися, хоча би то мірялося вроді якби в ноль. То півбіди, вони вже там з заглушками. Тут щілина чуть нерівномірна, зверху більша. Не співпав мені нижній отвір, то ми натемно хімічили. І там получився цікавий момент. Ми закрутилися біля сонячної панелі і прижали її шайбою з гайкою, а не в отвір. Ну, так буде, я переробляти не дуже хочу, різниця невелика. Прийшлося, правда, тут пересверлитися. Так було простіше. То найменша проблема. Клеїти панель. Два варіанти бачу. Клеї є на основі суперклею і на основі якогось там полімерного з твердінням на ультрафіолеті. Коротше, залив суперклеєм щілину, доки дістав, далі зверху проклеїв скотчем. Заодно побачив, що горизонтально є ще тріщина біля рами в самому низу. Коротше, та панель доходяга. Вона раніше чи пізніше вийде з ладу. Добре, що в мене є на даху запасна. З десяти одну якраз знімлю, перекину сюди. Єдине, що процес заміни трохи буде складний. Спустити з даху і причепити сюди. Ну, то таке. З дротами я собі вкладу потім. Друга сторона виходить ще гірше. Виступи тут більші. Знизу я не попав ні по висоті, ні по розміру. Як я там буду пересверлювати, не знаю. Зверху пересверлю, бо теж не попав, і так виходить, що мій отвір попадає в саму рамку. Зачепив рукою, погнув антенну. Ну, антенною ніхто не користується. Але ось газоблок.
І вона гуляє, то її просто треба буде зняти. Вона вже нафіг не потрібна, вже все йде онлайн, ця, ця шура. Тут щілина менш-більш рівномірна, єдине, що різниця по висоті виходить ось тут панелей. Отак гарно видно. Але цю панель можна опустити вниз, тому що якраз тут щілина внизу більша, вона була крайньою, її не регулювали. Підняти тут далі нема куди, я вже максимум підняв, та опуститься того замітно майже не буде. Загалом плюс-мінус добре. Тільки то, що треба попересверлювати, подоробляти ці от бокові. Це обов'язково треба зробити, бо якщо буде вітер з протилежної сторони, з півночі, то її може підірвати і нею поламати інші панелі. Це важливо. Знизу це теж трохи криво виглядає зблизька, але це не проблема. Трохи завалені крайні панелі. Ну я взагалі не знаю, як дядько Юрко туди заліз, щоб закрутити. Це дрібниці. Здалека це незамітно, мене це повністю влаштовує. Єдиний момент, на дальню сторону мені не вистачить дроту, щоб підключити стрінг. Мені треба робити подовжувач, тому що повністю послаблювати по всій довжині, по гофрі, по заведеному вертикально на дах і, і з даху переробляти, це точно ніхто не буде бавитись. Замовлю собі в дядька Маркіяна подовжувач сонячних панелей на метр двадцять і на тому буде крапка. І пересверлити дві крайні. Осінь, шістнадцята пополудню на термометрі. Південно-західне поле валить три і один кіловата, південно-східне поле всього-навсього вісімсот вісімдесят п'ять ватт грубо. Видно, що на ньому напруга нижча, тому що там не десять панелей, а всього-навсього шість. Ото на нього дві панелі будемо доставляти. Зараз довантажив додатково чайником, щоб бачити максимальну виробітку, яку може дати, можуть дати сонячні поля. десять панелей тут забагато так вийшло, одну буду знімати, напевно. Хоча одну зиму пройшов з десятьма. І от дві панелі добавлю на друге поле. Зараз там вже сонця практично немає, кут падіння там градусів, не знаю, десять-п'ятнадцять на поле. Всього-навсього. Але все ж таки дає кіловат майже. Мене це тішить. І маю подовжувач. Дядько Маркіян хоч сильніший від мене, але щось спудився і взяв зразу два зробив. Кажу, на що мені два? Мені ж з одного боку панелі продовжити. Кажуть, а піхуй будеш мати коротке замикання робити. Маю тепер два подовжувачі сонячних панелей, і поки дядько Маркіян не бачив, то скомуністив в нього ключик. Тепер ще й буде легше відключати, знімати ці всі штуки. І закручувати при потребі. Можна було друканути на три ді принтері, але як я готовий, то чого би собі не нажити. Заодно подотягую ті всі подовжувачі. І все, йдемо ставити, як сонце зайде. Хава Нагіла на годиннику. Сонце тільки піднялося за горизонтом. Кут падіння ще далеко не оптимальний, але бачимо, що південно-східна сторона дає вже майже кіловат. Напруга піднялася, а основне поле з десяти панелей на південній стороні, південно-західній, дає тільки сто шістнадцять ватт.
От для того і робилося то все. Для того додавалося. Тепер з самого ранку я маю хоч щось. Ну і на протязі дня навіть до сумерків получається компенсація власного споживання без проблем.
Сверлити на весу дуже важко без точки опори, тому з алюмінієвого радіатора від якогось старого E T L-монітору виготовляю спецдеталь шістдесят три сорок. Вона стане на трубу, впреться в панель і тут використаю вже існуючий отвір для того, щоб прикрутити. Цього буде достатньо, щоб надійно закріпити, і це максимально просто зробити там, де залізти нема як. Ну, запихуйство, а як інакше.
Наближається чотирнадцята, з мережі споживання нуль, там якісь сімнадцять так має бути. Кондиціонер, мікрохвильовка, два кіловати чайник, весь будинок. Напруги тепер більш адекватні. Ну, перше поле, одна панель лишня, то понятно. По-другому піднялося і це тішить. Це зараз оптимальний час, так щоб на дві панелі одночасно, на два поля. Це приблизно максимум, що я можу зняти. Хоча по факту мало би бути більше. Може більше би і було, я просто не маю зараз чим навантажити. Загалом добре, я довольний. Ще подивлюся так само в шістнадцятій. шістнадцять тридцять. Тепер доставлені вже дві панелі по другому полю. Ну, але чуда нема. п'ятсот ват всього-навсього з другого поля, тому що воно на південний схід, а сонце вже пішло на захід. І от на західному два і вісім кіловата я маю. триста вісімдесят вольт. В принципі, я довольний.
Щоб було розуміння про положення сонця. Це воно вже зайшло за. Тобто, фактично, це поле зараз не має прямого сонця, а тільки розсіяне загальне. Звідси і шістсот ват. Мене це повністю влаштовує, тому що навіть в пасмурну погоду два розсіяних поля по шістсот ват, це я маю кіло двісті. Мені цього на власні потреби з головою з акумулятором.
І я домучили. Малий вивішився за страхівкою системою, закрутив. Вона розперта, нижнє кріплення питань немає. Верхнє ще на шурупі, який час буде так. Засверлитися я теж там не дотягуюсь. Нема упору, нема в що впертися. Думаю, хіба взяти довший трошки шуруп, і так воно вже й буде. Залишилося зрозуміти, чим закінчаться експерименти. Експерименти з тріснутою панеллю і ще через зиму з десятьма на даху.
двадцята година, сонце за горизонтом, на вулиці тільки розсіяне пасмурне світло. От небагато, фактично виходить чуть менше двісті ват. Але як не крути, двісті ват це є в два рази більше, ніж споживає інвертор. Ну і от споживання будинку там виходить зараз чотириста п'ятдесят ват. Тобто частково халяви є. Інакше вже бути не може, то вже максимум, що я міг вижати.